Шалом, це Славко. Я якимось дивом оживив один із своїх дисків і думаю, що робити із моєю літературною спадщиною. Колись я спробував написати серію оповідань. Ну, Кіплінг, ви всі розумієте, Пукс Пукс Хіл, явно, що я брав Пукс Пукового взгорка, але за наше Подесення. Не знаю, як воно вийшло, спробую одне, якщо вам сподобається, то може допишу «Біле цуценя», це вже буде за половців. Меч Фарлафа. Може, не треба? Як на дівчисько, Роза була розумною, тож на перешкоді не ставала. Хоча й не приховувала, що їй це все не подобається, добре, хоч не ниділа. Та, та ж так відчинено ж, можемо зайти, тобі що, не цікаво? Звісно, дівчинці було геть зовсім не цікаво лізти до брудної буди, звідки смерділо чадом, але ж їй доводилося якось налагоджувати стосунки зі зведеним братом. Про це їй постійно нагадувала мама. Іди, я на сторожі постою. Вона таки була розумною, як на дівчисько. Дмитрик відхилив важку воротину, просунувся до середини. В кузні було темно, лише в горні жеврило вугілля. Хлопець знав, що десь тут має бути міх. Коли з нього дмухнути повітрям, вогонь розгориться. Вдома вони так розпалювали камін. Поруч з ковадлом звисав якийсь ланцюг. Хлопець потяг за нього. Повітря дмухнуло так вгору, що вгору піднялася хмара гарячого повітря з попелом. В лице хлопчикові запашило жаром. Ого ж! Розвидніло. Увагу хлопчика привернув якийсь довгастий згорток на верстаті. Він потяг за край тканини, та якось зразу сповзла відрізана. В згортку був меч. Дмитрик сягнув до руків'я, але відразу відсмикнув руку. Хтось засичав з виразною пересторогою. Лезо меча зазміїлося холодним сяйвом. Тобі доведеться вибачитися. Хлопчик обернувся. За його спиною стояв чоловік, мабуть, ковал. Це жабеня його навіть не попередило. Сестра називається. Тут відкрито було. І чому це дорослі вважають, що ми завжди повинні вибачатися? Не переді мною, перед ним. Його звуть Скофлунг. Коваль прикрив меч тканиною. І хоч все відбувалося швидко, хлопчик був певен того, що побачив. Коли б коваль простяг руку, лезо меча згасло. Годі було втриматися. То ви вмієте робити справжні мечі? А чому ти думаєш, що він справжній? Коваль уважно поглянув на хлопчика. Та що я мечів не бачив? То я ж пхикнув. У батькового друга таких ціла колекція, і мені навіть дають ними битися. З останнім він дещо перебільшив. Але, хлопчик подав шмат ганчірки, жоден з них так не відітне. Хлопець кинув ганчір'я на верстат. То ви тут мешкаєте? Це ви стосувалося також і Рози, яка виглядала за дверей. Малий обережно показав їй кулак. У бабусі хата в селі, ми білики, мій батько, мій, мій батько Роман, а я Дмитро. За Розу він навіть не згадав.
Ну, коли так, будьмо знайомі. Я дядько Петро, по вуличному Мамай. Хлопець потиснув шорстку руку коваля, суцільна мозоля. А ви кому цього меча зробили? Одному старому приятелеві. Коваль обернувся до верстату, заходився коло начиння. Коли цікаво, можу вас познайомити. В суботу о шостій ранку приходьте на пристань, буде туман. Пропозиція зацікавила Дмитрика настільки, що він навіть не надавав Розі підсрачників, як збирався. З одного боку, піти кудись з незнайомим дорослим було б неправильним. З другого, той геть не виглядав зацікавленим, навіть не згадав, що вони приходили самі і нікому про нього не казали. Вони ж можуть прийти з батьками. З третього боку, пертися кудись о шостій ранку для міського хлопця було трохи зарано. Дмитрик мудро відклав рішення на ранок суботи. Того дня тьотя Жанна, мати Рози та мачуха Дмитрика вдосвіта збиралася на базар продавати овочі з теплиць. Тож перше, що побачив хлопчик, коли прокинувся, був туман. Такий густий, що з подвір'я не було видно сусідського будинку навпроти. Звідки він міг знати? Піду, обов'язково піду. Дмитрик дочекався, коли машина з мачухою від'їде, закрив ворота. Я йду на річку. Розу, яка допомагала матері вибирати огірки, було поставлено перед доконаним чином. Коли хочеш, можеш піти зі мною. Додав він милостиво. В такій ескападі, Дмитрик десь вичитав це слово, хоча й достеменно не знав, що воно означає, краще було мати її за спільницю. Діти не забарились і вже коло шостої були на пристані. Бігти весняного ранку босоніж вогкою піщаною вуличкою поліського села та ще й крізь туман – це така приємність, що коли ви її не відчуваєте, ви точно не поліщук. А Дмитрик вважав себе поліщуком з діда-прадіда. Батько не раз казав йому, що вони, білики, жили тут завжди і ця земля його. Не те, що деяких, які сюди понаїхали. Це останнє мало стосуватися Рози та її матері. Дядько Мамай очікував на них коло великого човна, що його кадло був видоблений з цілого стовбура дерева. Такі вже давно були на Десні рідкістю. Не стало підходящих дерев, високих старих верб, та й, мас... та й майстри перевелися. Подобається? Він що, думки читає? Тоді залазьте. Дядько допоміг Розі всісти в човен. Човном плавала, дівчинка заперечливо хитнула головою. Це не складно. Сядь сюди на сіно, тримайся руками за борти і не розхитуй. Тебе це теж стосується. Мамай потримав човен, доки діти вмостяться, потім штовхнув його від берега та легко застрибнув сам. Правити в такий туман річкою було, що плисти в молоці. А куди ми пливемо? Дмитрик навіть не здивувався тому, що відбувається. До власника меча. Дядько відклав весло, витяг з кошика ріг, подув в нього. Низький звук приголомшив Розу, яка всього цього геть не очікувала. Краще було лишатися вдома. Течія підхопила човен, що ним не кермували. Тепер діти сиділи тихо.
Дядько просурмив ще раз. Чомусь всі відразу почали прислуховуватися. Та було чутно лише, як плюскає вода, аж раптом. Десь близько засурмив ріг у відповідь. Дядько почав правити на звук. Швидко по тому Дмитрик почув ритмічне рипіння. Раз за разом. Веслують. Темна пляма попереду почала набирати виразну форму. З туману виринув ніс човна. Високий, з довгою шиєю, вінчаний головою звіра. Довбленку несло течією просто на нього, та з човна пролунала гучна команда «Суши весла». Весла разом піднялися, дядько направив Довбленку до борту. Простягніть руки, не бійтеся, вони вас піднімуть. Борт човна вже нависав над головами дітлахів. Роза слухняно підняла руки та міцно заплющила оченята. Їй було лячно. Все, можеш дивитися. Дівчинка обережно зиркнула з-під лоба. Просто перед собою вона побачила пару босих ніг. Скоса поглянула вище. Міцної статури чоловік з сивою підголеною чуприною та довгими сивими ж вусами, вбраний в хутряні штани та камізелю з баранка, роздивлявся її з такою ж цікавістю, як вона його. Наче вперше бачить кореянку. Повагавшись, дівчинка все ж висолопила незнайомцеві язика, щоб не думав, ніби вона його боїться. Сивий задоволено засміявся, а воно хоробре. Скажи їй, ми не крадемо дітей наших друзів. Дмитрик почувався дивно, не те, щоб як уві сні, але це точно не могло відбуватися з ним наяву. Він згадав голову звіра на носі човна. Це дракар? Так називали човни вікінгів з драконячими головами. Але ж це було дуже-дуже давно. Ні, малий, це не дракар. Тепер старий з цікавістю оглядав хлопця. Це карф, по-вашому корабель. Так ромеї називали наші човни, коли побачили їх вперше. Дракар, власне, довгий корабель, мав військове призначення, його різновиди визначали за кількістю веслярів. Так карф – це менший корабель на десять-шістнадцять лав веслярів з кожного борту. То ви варяги? Варягами в давніх ісландських рукописах заприсяжені називали військові та торгівельні братства вихідців зі Скандинавії. Інша їхня назва – руси, фінською руотсі, шведи, дала початок нашої, назви нашої держави – Русь. Це Ярл Фарлаф, його всі знають як хутряні штани. Ярл – знавець рун, той, хто воює, приятель та співбесідник конунга, військовий вождь та цивільний адміністратор. Дядько Мамай підморгнув хлопчикові. Не виглядало, щоб ярла турбувало його прізвисько. Він прийшов сюди з конунгом Аскольдом. Давно це було. Ну бо, ярле, приставай десь, пригостиш нас юшкою, а ми пильнуватимемо, щоб ти не зловив яку колоду.
Навесні в водопілля річка несла багато дерев, змитих повінню. На них легко було наштовхнутися, коли не зважати. Дядько передав дивному старому згорток з мечем, той поклав його в скриню біля керма. Веслярі теж вбрані в хутра та довгі сорочки сиділи на таких само скринях. Дмитрик вказав Розі на щоглу, це була сама середина корабля. Стій тут, до краю не підходь. Не вистачало лише, щоб вона впала за борт. Твоя подруга може лишитися зі мною. Ми правитимемо разом. Дмитрик би теж не відмовився покермувати, але йому не запропонували. З цими дівчиськами всі панькаються. Хлопчик рушив непевним кроком на ніс. Він і сам побоювався впасти за борт. Ярл наляг на кермо, корабель почав забирати вліво. Дмитрик пильно вдивлявся навкруги, але нічогісінько не бачив, такий стояв туман. Та дядько, за якими лиш іще йому помітними прикметами, відчув наближення берегу. Раптом він рвучко підніс руки. Табань! Веслярі загальмували, поставили весла проти руху човна. Дмитрика з розгону понесло наперед, міцна долоня коваля притримала його за плече. Корабель плавко в'їхав на мілину, веслярі скочили до води, підштовхнули його вище на берег. От і пристали. Дмитрик поспішив стрибнути просто з борту. Натурально вода виявилася холоднючою, квітень же ж місяць. Розу ярл виніс на сухе особисто. Дівчинка йому вочевидь подобалася. Ви юшку їсте? Дядько Мамай зняв з плеча великого казана. А чого ви сюди приїхали? Роза аж здивувалась такому недоречному запитанню. І це має бути її орабай. Корейською шанобливо старший брат. Айгу, айгу. Нашою це можна витлумачити як божечки, божечки. Ясно ж, чому люди переїжджають. Шукали кращої долі, от і знайшли тут. Старий варяг підкинув у вогнище кілька друзок. Просторо, ніхто нікому не заважає, земля родюча, в лісах повно дичини, в річках риби. Чого-чого, а риби тут було дійсно повно, в чому Дмитрик переконався, коли разом з човнарями ловив в старику руками ось таких ні, ось таких дещо менших щупаків, окунів, плотвиць, йоршів на печеню та юшку. Доки страви готувалися, коло вогнища точилася розмова за те за се. З того, що згадували між собою Фарлаф та дядько Мамай, Дмитрик зрозумів, що взимку ярл, як і інші варяги з Києва, обходив землі сіверян. Одного зі слов'янських племен це називалось Полюддя. В листопаді вибирався вгору Дніпром аж до Смоленська, гостював там по людях всю зиму, а в квітні сплавляв зібрані від них дарунки – мед, віск, хутра човнами до Києва. Здобути таким чином також ув'язнених злочинців та полонених варяги влітку продавали в Царгороді. А для чого вам стільки? Та хіба ж це багато, здивувався варяг. Он хозари збирають з полян із сіверян Це в Подесенні, пояснив дядько Мамай, данину. Дірхем, арабська срібна монета, дуже поширена в той час, мала вагу коло трьох грамів, та білку з диму, будинку двору. Варяг значуще підняв палець. А ми що? Старий скрушено змахнув рукою. Виглядало непереконливо, ніби він прибідняється. Зрозумій, малий, я поставлений хаканом, царський титул, що прибрав провідник варягів, коли посів Київ, пильнувати закан. Так варяг вимовляв слов'янське слово «закон», щоб все було по правді. Руська правда – збірник слов'янських та скандинавських правничих норм, що був кодифікований коло тисяча тринадцятого року великим князем Київським Ярославом Володимировичем. Собі я лишаю третину зібраного, решта належить хакану. З моєї частки я утримую два кораблі по сорок воїнів на кожному. Уявляєш, скільки вони всього потребують? Дмитрик якраз уявляв. З розмов батькових друзів він не раз чув, як дорого зібрати хоча б одного бійця на війну. Та скільки коштує шолом, бронежилет, розгрузка, виходило більше, ніж їхня родина заробляла за місяць. Татко зараз теж на війні, вони стоять на калці. Що проти хазарів мають зважати на їхню панцирну кінноту. Вона нас пару разів розносила на списах. Оце я отримав від них. Ярл вказав на рубець на грудях. Що це? Розу, яка пригрілася на хутра, зацікавила прикраса. Блискучий, мабуть, срібний молоточок, що висів поруч з хрестиком. Доторкнутись вона побоялась, рубець її страшив. А це Мйолнер, мол, мол, молот Тора. Міфічного сина Одіна, поширений серед скандинавських народів оберіг, від його назви походить російське слово «молнія» – блискавка. А це Ставрос, варяг вказав на хрест. Знак бога Ромеїв. Він, Христос, дуже сильний, майже як Одін. Він теж був прибитий до дерева, Ставрос грецькою стовп, та пізнав мудрість. А може навіть сильніший за Одіна. Бо в Міклагарді, давньошведською велике огорожене торжище, так скандинави називали Царгород, я бачив би багато дивовижних дарів цього бога Ромеям. В Візантії корони та одяг кесарів видавали варварам за дарунки бога. Дивись Константина Багрянородного про управління імперією та угоду дев'ятсот дванадцятого року. Цікаво було б дізнатися, хто з них переможе. Христос, впевнено заявив Дмитрик. Думаєш? Варяг замислився. Наш хакан теж так вирішив. Він прийняв Христа, то отримав від нього багато коштовних речей. Ми, його дружина, теж. Патріарх Фотій перший в окружному посланні, вісімсот шістдесят сьомий рік, згадує за добровільне хрещення войовничої Русі. Зазвичай варяги охоче навіть не по одному разу хрестилися, також заради подарунків. Звідси поширений скандинавський звичай носити поруч молот Тора та хрест. Князь Аскольд міг бути хрещений, як Миколай.
А де, а де ваш дім? Знову втрутилась Роза. Першу половину розмови вона проспала. Я поставив гард, гард, град, городища в морі на попелищі. Мора скандинавське, ліс на болоті, російською марь. Зараз Морівськ Козелецького району Чернігівської області. Городище доби Київської Русі постало на межі дев'ятого-десятого століть на місці поселення северян, що згоріло. Мої воїни сторожують цей берег Десни від печенігів, щоб ті не грабували села. Печеніги – об'єднання кочових тюркських племен в дев'ятому-десятому столітті кочували по обидва боки Дніпра. Назва печеніги грецька, печенакти. За присутність печенігів по Десенні свідчить топонім Печенюки, село Новгород-Сіверського району Чернігівської області. Юшка поспіла. Всі заходилися з ложками коло духмяної юшки з риби з цибулею. Римські легіонери поширили назву Цепула Європою. По обіді діти не счулися, як задрімали коло вогнища. Ну що, рибалки, виспалися? Дядько Мамай загасив вугілля рештками юшки. Пливемо додому? Діти здивовано роззирнулися навколо. По Варлафу та його супутниках не лишилося й сліду. Мабуть, це все їм наснилося. Дядько зібрав речі. А ви знаєте, що нам всім лишалося в спадок по варягах? Виходило, що він теж бачив цей сон. Вони неспішно подалися до човна, Мамай між тим оповідав. Кожен з нас може вільно піти до лісу, на луки, збирати там гриби, ягоди, зілля, палити вогнища, ставати табором. Це право, що природа належить всім. Ми успадкували по варягах. Його визнали культурним надбанням людства. І ось як ми з нього користуємося. Він підняв кілька порожніх пляшок та пластикових одноразових тарілок, запхнув кошик, потім викинув. Може, вони не чули за смітники? Мамай знизав плечима. Діти заходились підбирати сміття по якихось відпочиваючих, через таких скоро не стане де й відпочити. Сонце вже минуло зеніт, Десна виблискувала в його сяйві, було спокійно та радісно. З пристані Роза хутко побігла додому. Мама мала давно повернутися, а телефони вони лишили вдома. Що вона подумає? Хлопець затримався, йому було цікаво за дещо дізнатися. А що було далі? Ти мав би це знати з історії. Аскольд перший хакан русів. Цей царський титул Кагана він придбав на знак незалежності від Хазарії десь перед вісімсот тридцять дев'ятим роком і почав збирати данину зі слов'янських племен Подніпров'я. Саме Аскольд вчинив перший задокументований напад Русі на Царгород вісімсот шістдесятого року. За це пат-, пише патріарх Фотій. Вважають, що саме за Аскольда відбулося перше хрещення Русі. Аскольд правив у Києві, ходив у походи аж до Каспійського моря. Його вбив інший варяг – Хельгу. Ти його знаєш як Олега. Він прибув човнами до Києва, пристав до берега приблизно там, де зараз мост метро. Знаєш, де це? Данилко мовчи Кинув, йому було цікаво. Хельгу називали купцем, який пливав греки та запросив Аскольда до себе в табір, де підступно й убив. Сталося це в урочищі Угорське, де ставали кошами угри. За них я тобі оповім іншим разом, при нагоді. Тіло Аскольда поховав його приятель, воєвода угрів Олмаш. На його могилі поставили церкву Святого Миколая. Тепер це місце називають Аскольдовою могилою. Сталося це вісімсот вісімдесят другого року. Олег став правити в Києві в імені Інгвара Рьорексона, сина конунга Рьорика, який правив в Новгороді. Олег почав платити йому данину з Києва триста гривень. Він був язичником, тому лишився в пам'яті як віщий. Взагалі багато діянь Аскольда пізніше приписали Олегу. За, зокрема, візантійські хроніки нічого не згадують за походи Олега на Константинопіль. Так що ніякого щита на брамі Царгороду він не прибивав. Та як би це мало виглядати? Коли ти побачиш Тімур, і сам зрозумієш. Це пізніша вигадка московської пропаганди. Життя їм нема без Анталії. Дядька гмикнув, згадавши за щось своє. Олег, як і Аскольд, був союзником Візантії. Угода дев'ятсот дванадцятого року. Тож спрямував свої походи передовсім на Каспій проти арабів, ворогів ромеїв. Там Олег і загинув. В листі одного хазара-юдея згадано загибель Хельгу, царя Русії, в Персії. Було це за Романа кесаря Ромеїв. Роман Перший Лакапін царював з дев'ятсот двадцятого по дев'ятсот сорок четвертий роки, але перед тим він командував флотом та Варязькою гвардією, тому автор, автор листа міг зроз-, згадувати нечестивого Романа і як полководця. Ібн Масуді також згадує за битву між русами та хозарською панцирною кінноту, що в ній руси понесли тяжку поразку. Саме книга, сама книга написана коло дев'ятсот сорок третього — дев'ятсот сорок четвертого року, але йдеться в ній за події, що мали місце раніше, після тридцятого, трьохсотого року хіджри, дев'ятсот тринадцятого — дев'ятсот чотирнадцятий роки. Давно це було, завершив він. А де ж змія і кінь? Здивувався Дмитрик, який знав саме цю історію. А, це саги за Орвара Одда, варязький фольклор, коротше. Моторошно, еге ж. Йому потім в конячому черепі ввижалися змії. Він до всіх з цим чіплявся та вимагав називати його віщим. Співбесідники розреготалися. А як же Фарлаф? Старий ярл дожив віку в морі, де його й поховали. Той курган ще видно в Моровську. Дядько Мамай піднявся з човна. А чому його меч на мене сичав? Такий в нього норов. Він не любить виходити на світло. Чому? Бо тоді проливається багато крові, дуже багато, як і зараз. Дядько спохмурнів та швидко повернувся до свого звичного гумору. Ну, наразі бувай. Він простягнув хлопцеві руку. Надумаєш, приходь, побалакаєм.
Дмитрик, не кваплячись, пішов додому, в його голові роїлося від думок. Ну так от, спробуй написати «Біле цуценя» за половців, якщо ви вважатимете за доцільне. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.